Всім привіт, з вами Данило, у нас огляд на iPad три. Отут написано iPad, шістдесят чотири гігабайти, такий роз'єм під зарядку, короче, довгий, тридцятипіновий, короче. Е, динамік, яблучко, антенна, ну, дзвонить по, по ньому не можна. Камера, кнопка увімкнення, роз'єм під наушники три з половиною міліметри, лоток під сім-карти, кнопки регулювання гучності, рычажок для беззвучного режиму, кнопочка Home. Вмикаємо iPad. Вмикатися він буде ще довше, ніж п'ятий iPhone. Почекайте, зараз принесу зарядку, покажу вам. Ось, короче, зарядка. О, перекусила яблуко опять. Ось, короче, такий довгий роз'єм. І такий блок. Ще отут, короче, така штука. Ну, блок слабенький. Він годин вісім, наверное, цей планшет заряджає. Скільки він тримає, стільки він і заряджається. О. Давай быстрее. О. Ну, така заставочка. Тут показуються години. Сейчас. Ось так от, короче. Години показуються, отак от він розблокується. Показується, скільки зарядку. Години, все нормально. Так от працює він. А йду, а йду я. А іде тут а, погано працює. Ну, отдельне відео буде геймінг-тест, так як і з п'ятим айфоном. Вмикаю максимальну яскравість. Але в мене є підозра, що це не оригінальний екран. А хоча, зараз і п'ятий принесу. Зараз подивимося.
Ні, не принесу. Він на зарядці. Він виключився геть. Ну, коротше. Я, ну він світліший, звісно, чим камера передає. Ну, то таке. Ну, тут а, процесор Apple чотири. Ну, він сла- слабий, геть слабий. Типа, ну да, він тягне G T A Liberty City, так як і на айфоні. Все він нормально наче тягне, але. Ну, ну взагалі-то він не дуже то й лагає. Для цього. Як для планшета, якому роки стільки, скільки і мені. Ну, коротше, окремим відео буде геймінг-тест. Ну, отакий був огляд. Ну, купляти його можна, але там YouTube скачати не можна, але можна подивитися через браузер. Діагональ екрану тут дев'ять і сім дюймів, так що подивитися можна. Поіграти якісь ігри слабенькі, на великому екрані можна. Ну, ладно, усім пока. Купляти його рекомендую тільки в тому випадку, якщо у вас немає грошей на кращий планшет. Добре, всім пока.